15 лютого, у день вшанування учасників бойових дій на території інших держав, представники влади міста і району разом із ветеранами-афганцями за участі громадськості поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам АТО та пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Цю дату визначено указом президента України в 2004 році. Приурочена вона до дня закінчення збройної інтервенції колишнього Радянського Союзу в Афганістан. Війна, яка тривала майже 10 років, зруйнувала життя багатьох тисяч невинних людей, серед них і наших земляків. Понад 160 тисяч українців виконували свій військовий обов'язок в Афганістані. З них більше 4 тисяч вже ніколи не повернуться додому.
Війни постійно нас супроводжують, на жаль, не дають спокійно жити нашим дітям, внукам. Тяжко говорити на цьому місці про тих хлопців, які в 18-20 років не повернулися з цієї нікому не потрібної війни. Важко говорити про тих, хто вже помер із наших побратимів, але ще важче ж говорити про тих захисників і захисниць, які гинуть сьогодні на фронті із нашим нападником.
Учасники заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих. Героїзм та патріотизм захисників минулого переплелась зі свідомістю, чесністю та хоробрістю тих військових, які тримають лінію оборони зараз. Щиро бажаємо всім учасникам бойових дій міцного здоров'я на довгі роки та якнайшвидшої перемоги.